Ну, а ми продовжуємо обговорювати ситуацію на фронті. Зараз поговоримо про Харківщину. Адже на Харківському напрямку російські військові одинадцять разів штурмували у районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбуці. І детальніше про ситуацію на Харківському напрямку будемо дізнаватись від начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Держприкордонслужби України Олександра Даниленко. З нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що зараз відомо про ситуацію у зоні відповідальності підрозділів Держприкордонслужби там? Яку активність російських військових спостерігаєте?
Ну, прикордонна бригада «Гарт» працює на Вовчанському напрямку у складі Сил оборони України і продовжує виконувати там бойові завдання. Ситуація, як і раніше, складна. Намірів створити так звану буферну зону ворог тут не полишає і цілодобово обстрілює наші позиції з усього наявного у нього озброєння. Передусім це міномети та дрони. Також працює артилерія, авіація, час від часу Д Р Г. Ну і штурми відбуваються, як ви вже казали, да, в Вовчанську, Липськ, Липцях. В свою чергу прикордонники бригади «Гарт» завдають ворожій позиції вогневому впливу. Працюють наші дронщики, мінометні розрахунки, С П Г, артилерійські підрозділи. Ну, одним словом, ситуацію контролюємо.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, про авіацію. Наскільки часто працює ворожа авіація по позиціях українських військових?
Зараз трохи менше, ніж раніше, але час від часу працює.
Це в основному,
Час від часу, в основному, в основному, як я казав, це міномети і дрони, що також є дуже небезпечно.
в основному це каби, я так розумію, якщо ми говоримо про авіацію.
Якщо брати авіацію, то так, да.
Угу. Скажіть, будь ласка, у самому Вовчанську яка ситуація, наскільки місто зруйноване і як це ускладнює роботу нашим оборонцям?
Місто зруйноване, місто зруйноване майже вщент. Е, якщо брати, від нього нічого не залишилося практично. На околицях ще є якісь хатки, більш-менш вціліли, але в основному це суцільні руїни. Ось в цих руїнах і точаться бої за умовні там вулиці, будинки, під'їзди. Трохи залишається в місті цивільних, але в основному ті, хто там знаходяться, це військові окупаційних підрозділів і підрозділів Сил оборони, ну і також дуже багато свійських тварин, яких е, з різних причин люди, які евакуювалися, не змогли вивезти. Це коти, собаки там збираються в зграї. Ну, скажу, що також свині збираються там також в табуни і лазять по руїнах, шукають щось поїсти. Ну, а щодо цивільних, я кажу, казав, да-да.
І, власне, ми можемо і побачити ці руйнування на світлинах, оприлюднених на сторінці бригади. Це станом на третє жовтня. Тобто після цієї дати ще обстріли фіксувалися в місті і руйнування однозначно ще більші. До речі, з приводу цивільних, які там залишилися, чи ускладнює це роботу військовослужбовцям бригади?
Тут питання не в нашій зручності, а в їхній безпеці. Ось, але їх дуже мало, як я казав, і вони потихеньку продовжують. Ті, хто ще сподівалися, що там щось можна жити, ті потихеньку все одно продовжують залишати місто. Нещодавно наші військовослужбовці бригади «Гарт» їхали з Вовчанська, ну, змінювалися на позиціях і зустріли на дорозі вже до доволі такій солідній відстані від міста літню жіночку. Вона зі своїми скромними пожитками, які змогла взяти з собою, йшла в напрямку Харкова.
Угу.
Ну, до рідних своїх. Наші хлопці, звісно, підвезли на більш-менш безпечну територію. Ну, ось, ось така картина.
Але не казала, чи хоче виїхати у безпечніше місце, не хоче покидати свої
Вона, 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 не, вона не те, що... Вона їхала до рідних, наскільки я знаю, до, до Харкова. Ну, їхала, йшла. Просто і ловила. Хлопці їхали, вона там витягнула руку, як, знаєте, як таксі ловлять, да?
Угу.
Ну, це так, чор, чорний жарт.
Так.
Ось, і попросив, ну, от хлопці її, звісно, от підвезли, отак, просто, ну, вже вона зрозуміла, вона, ну, ця жіночка зрозуміла, що там робити вже, ну, вже нема чого. Там вже і їжі немає, нічого, води, вода там ще, може, там в якихось криницях є, ну, не може, а є вода там в криницях, але жити там нестерпно.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от ви говорили про застосування артилерії та мінометів противником. А якщо говоримо з українського боку та з російського, в якому співвідношенні працюють артилерія з одного боку та з іншого?
Ну, співвідношення, я б сказав би, що, ну, невелика перевага є у росіян, але я так точні цифри вам не можу назвати. Знаю, що там вони, росіяни, використовують, вже є факти, що використовують снаряди е, північно-корейського виробництва. Це є таке. Ось, але я скажу, що наша артилерія, я можу вам казати за нашу артилерію, за російську не беруся казати, наша артилерія працює дуже ефективно, дуже часто, і аеророзвідники, ну зараз ви бачите на своїх картинках, це робота еф пі ві дронів, наших аеророзвідників, розвідувально-ударних груп безпілотників, да? Але артилерія наша, і вони працюють ефективно, і артилеристи наші також працюють ефективно з гармат, з систем реактивно, реактивно залпу ер ес зе ве, відпрацьовують по ворожим позиціям і їм доволі непереливким ворогу. І цю роботу ми регулярно публікуємо на сторінках в соцмережах прикордонної бригади «Гарт». І там видно, що дістається ворогу, дістається і дуже серйозно.
Так, і на цьому відео, згідно з описом публікації цим відео на сторінці Гарту у Телеграмі, було написано, що тут еф пі ві-дроном уразили саме російську гармату гаубицю Д двадцять. Чи важко виявляти такі цілі? Оскільки ми бачимо, що облаштована ця позиція десь була у бліндажах, я так розумію, російських.
Так, вони облаштовують свої позиції, звісно, це питання безпеки, вони, ну, ворог не дурний, вони облаштовують, але наші розвідники доволі глазасті, вони їх виявляють, можуть знаходити з повітря. Ну а потім вже от зараз, як в даному випадку, еф пі вішники відпрацьовують, і, повірте, це теж не така вже й легка справа влучити дроном у ціль. Це зараз оце гармата, влучають і в бліндажі, прямо в двер, в дверцята залітають або в віконечка залітають в бойниці, або там по особовому складу, по вантажівкам військовим, які рухаються. Тобто працюють дуже добре.
Скажіть, будь ласка, яка зараз є потреба найбільша в бригаді і чим можуть допомогти наші глядачі?
Ну, перш за все, це безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби, ну, а також люди. Дуже багато професій потрібно. Водії, айтівці, дронщики, аеророзвідники, ну, скажімо, людина, яка у цивільному житті водила трактор, вона без проблем освоїть гусеничну броньовану техніку. У умовному геймеру буде простіше навчитися літати на дронах. Гостро дуже зараз стоїть питання медиків, їх не вистачає, адже окрім бойових поранень наразі доводиться боротися із респіраторними захворюваннями. Стало так доволі холодно, а попереду зима. Ну і долучитися до нас можна дуже просто на сторінках бригади «Гарт» в соціальних мережах, ну, наприклад, в Фейсбуці ми регулярно публікуємо матеріали на цю тему, і там є номер телефону відділу комплектації нашої бригади. Телефонуйте туди, пишіть на WhatsApp, там вам нададуть фахові відповіді на будь-яке питання. Хочете за контрактом, будь ласка, за контрактом. Хочете за мобілізацію, будь ласка, за мобілізацію. Те, куди ви саме хочете, туди ви потрапите, це ми гарантуємо. І маю на увазі той фах, за яким ви хочете служити.
Скажіть, будь ласка,
Хочете допомагати батьківщині.
скажіть, будь ласка, чи спростило завдання по рекрутингу те, що дозволило напряму бригадам набирати собі людей?
Так, звісно, спростило. Звісно, спростило. От, ну, от, я кажу, от за, за номером телефону, який там от є у Фейсбуці у нас, ви можете подзвонити і, ну, от, умовно кажучи, така ситуація, да? На вас немає на руках облікових документів. Вам потрібно було б іти за цим в Т Ц К, і в Т Ц К вас теоретично можуть взяти і направити туди, куди вони хочуть.
Угу.
Ось. А тут ми вплоть до того, що наш відділ комплектації бере на себе цю функцію зв'язатися з Т Ц К, отримати там копії військово-облікових документів або собі оригінали документів, і вже заключи, заключуємо з вами контракт, і ви їдете саме до нас. Їдете спочатку на навчання, ну а потім вже На напрямок, так, бригади.
Тому ті, хто зацікавився тим, аби доєднатися до ГАРТу, можна просто переходити на сторінку ГАРТу в соцмережах. Там же можна знайти її збори актуальні, за якими можна підтримати бійців бригади. Пане Олександре, дуже вдячний вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе. Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Держприкордонслужби України, був з нами на прямому зв'язку і розповів про ситуацію на Харківському напрямку фронту.